Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу про наболівше, про накипівше. Зір. Знову в мене учениця, яка від'їздила 30 чимось годин в автошколі, прийшла, нічого не розуміє і тому подібне. Від'їздивши з нею, помічаю, що занадто близько дивиться. І вдалечінь не дивиться взагалі. Перевіряю її зір, стаю в своїх контрольних точках, там, де я розумію, що повинен вже бачити учень, що там написано на табличці. Не бачить, ближче під'їжджаю, не бачить. Ліній тонких на табличці пояснювальній до перехрестя не бачить. Ну, тобто зір взагалі печальний. Питаю, чи проходила лікарів, коли отримала медичну довідку? Ні. В автошколі медичну довідку купила. Господи, ну ви розумієте, що навіть така, здається, дрібниця, як купівля медичної довідки, це перший крок якраз до хабаря і є. Це вже хабар. І виходить, що купив медичну довідку, то напевно, що купиш і права. Тож, максимальна моя вам порада. Перед водінням перевіряйте зір. Якщо у вас зір поганий, то вам до водіння треба, щоб були окуляри. Ви на медичну довідку, коли робите, ви проходите там декількох лікарів, там психіатр чи психолог, нарколог, окуліст, терапевт. Окулісту, особлива увага окулісту. Ну, по-перше, ви повинні знати свою групу крові, її напишуть в водійському посвідченні. По-друге, якщо у вас поганий зір і ви це не виявили, виходить, ви оті всі години від'їздили в марну, тому що ви дивилися лише перед капотом, шукаючи ями, бо ваш зір фокусується на картинці, яка набагато ближче, чим там, куди повинен дивитися водій. Водій дивиться максимально в горизонт, вдалечінь. У водія повинен бути гарний зір. Якщо він у вас не гарний, то потрібно либо або лінзи, або окуляри. У досвідченого водія з часом взагалі розвивається далекозорість. Тобто через те, що ти постійно дивишся вдалечині, фокусуєшся на дальніх предметах, в тебе розвивається далекозорість. Ти просто гарно бачиш далеко. В тебе фокус набагато краще бачить те, що далі. Тому, любі друзі, перевіряйте свій зір перед водінням. Якщо він у вас поганий, у вас повинні бути окуляри для водіння. І не купляйте медичні довідки в автошколі. Якщо вам автошкола впарює медичну довідку, то, скоріш за все, вона потім вам буде допомагати і далі, і впарювати вам і права разом з тою медичною довідкою. Тому що, якщо ви погано бачите, то вас по суті, нема чому навчати. Ви заблизько дивитесь, запізно все розумієте, і ви сфокусовані в тій точці, в яку не треба навіть дивитись. Тому така й біда. Будьте відповідальні від самого початку.